Всім привіт, ви на каналі MonsterCharaPlay, і сьогодні в нас Майнкрафт. А оскільки я вже заготувала доволі багатенько відео, тож сьогодні в нас турнір між мною та Христиною. Приємного перегляду! Я тебе просто тепну. Так, почнемо тоді з шах.
Можна так.
Вмієш грати?
Вмію.
Ну, тоді можеш починати, оскільки в тебе білі. Знаєш, що я тільки не зрозуміла?
Що? Якось розставлені вони.
Ага. Я розставила їх як в шах.
Ось ці, що на білих клітинках, поламати та й все.
Можеш починати. Якось навіть трохи дивно, що ми просто стоїмо і мовчимо.
А що казати?
Диви, я стояла тут один і два.
Та просто куди я не походжу, будь-де буде одне й те ж.
В цьому і моя любов до ігор. Я вічно якось намагаюся виграти, і часто в мене це виходить. І мені подобається дивитися, як я тебе загнала в глухий кут.
Та я ж плюс ще зверху не бачу дошку. Це теж мінус.
А я взлетіти можу.
Та тут без варіантів все.
Один і два.
Алло, де? Куди воно випало?
У тебе хіба немає додаткових?
Ні, у мене. Так, але я їх викинула, бо вони заважали.
Ну, воно ж стакається до них. Ти куди?
Я не знаю, мене викинуло.
Мені здавалося, та була відкрита. Ладно. А знаєш, який я ще тільки на недорахунок знайшла? Якщо ми доходимо до кінця карти, і у нас же немає того, що дамки там і вони йдуть назад, то вони там і залишаться.
Та нічого, можна просто не забувати, що вони там є.
Ну, хоча да, якщо задом бити, то тоді да, нормально. Ой-ой, якщо ти не проходиш, я поб'ю одразу дві.
Та курва!
Один, два. В тебе лишилося шість, а в мене вже всі. Хоча ні, і навіть на... У тебе є можливість забрати дві мої на одну твою. <laughs>
Не зрозуміло.
Зато я бачу все прекрасно. Підсказка, це не в цьому частині поля.
Ні, я просто дивлюсь на все. А!
Давай хоч дві мої забирай. Взагалі в цьому саду ще планувалося якісь статуї тваринок зробити, проте я потім про них забула. Я не помітила. Ти серйозно?
Що?
Вона стояла тут, ти міг забрати одну мою. Переставлять, немов я не бачила нічого.
В шахтах є правило, що бити обов'язково. Але якщо ти його не бачила, це вже твої проблеми.
Я ж тільки помітила, що ось мені вже кранти, ти забрав одну мою, по суті. Ну, взагалі тут наверх можна запаркурити. І буде краще видно трошки. Ні, просто так не залізти. Треба спершу спригнути на ось цього, можна з листя, а тоді піднятися вище.
Взагалі нічого не дає.
Серйозно? Мені прекрасно видно.
Ні, воно то видно, але нічого не змінюється з точки зору.
Не знаю, коли я ось так от стою, воно якось реально плоховато зміється. А згори просто чудово. А, те, що ти вже все,
Так, ну нема ж сенсу продовжувати, якби я не походила, це все.
ти здаєшся?
Так, тут нема далі сенсу. Аго!
Окей-докі, можемо такі лишити ці. Чого ставимо назад? Ой.
Так, а де тут вибрати блоки?
В скрині стоять блоки, ти вибираєш один з них. Я, якщо що, буду на вприсядки, щоб не підлетіти випадково. Можеш починати. Задаєш будь-які питання, і я можу відповідати тільки так або ні.
Цей блок трапляється в надземному світі?
Ні. Цей блок знаходиться в аду?
Гадки не маю.
Серйозно, ти не знаєш, які адські блоки?
Я? І я в Майнкрафт граю на версії 1.12.2. Я не граю на новіших, ну, як ні. По назві я б не сказала, що трапляється, якщо по назві судити.
Так, не трапляється в аду. Не трапляється. Окей, значить, ці адські блоки я закриваю.
Цей блок має якісь червоні відтінки?
Так. Цей блок можна знайти в печері?
Так.
Да, чорт.
В мене два залишилось.
Я розумію. Можу назву назвати, і тоді я скажу, правильний чи ні.
Не знаю. Блок наросту з пекла?
Да! Так, а тепер дай я вгадаю, що в тебе був за блок. Це камінь? Ну, кам'яна щось.
Так.
Да. Воно трапляється на висоті вище нуля.
Стоп.
Ладно, дай по-іншому сформулюю. Це темний блок.
Так.
Да. Окей. Це сланець.
Так.
Так, ну ти виграв, я виграла. Ну, точніше, ти виграв, я програла.
Ну, майже нічия. Ось так назвемо.
В тебе є кирка?
Так, є. А ті самі питання можна повторювати?
Да. Це знаходиться в печерах. Ой.
В тому числі так.
Да. Угу. Значить, мінус С, мінус С, мінус С, мінус С, мінус С. Щодо тебе не впевнена, тому все.
Цей блок з Незера?
Ні. Це земля.
Ні.
Ні? Ладно.
А твій блок може бути в печерах?
Ні. Це адський блок.
Ні. Це листя сакури?
Правильно. Це камінь.
Ні.
Ні? Це граніт.
Так.
І цікаво, де ти можеш знайти його на землі?
Не знаю, як зараз, але раніше так було, що ти йдеш, а він на горах.
А, на горах! Йой.
Так. Отже, це темний блок?
Ні. Він має якісь більш червоні відтінки.
Ні.
Я дуже сподіваюся, що я нічого не сплутала.
Він має коричневі відтінки?
Ні. Це адський блок.
Так.
Так, значить, з тим я не помилилася.
Отже, це блок, який має яскраво виражені кольори?
Так.
Тоді обіграти не вийшло, окей.
Цей блок світиться?
Ні.
Мгм.
Так, ну я можу задати питання, яке або зіграє на руку, або ні, а можу відразу вгадати.
Ну, давай.
Цей блок є в пеклі?
Так.
Все, в мене один остався, і це незерний нарост.
Хто?
Хто?
Ти сказав незерецький нарост?
Так.
І в тебе лишився лише він один, так?
Так.
Припустимо, у тебе той кирпичі дуже темні, коротше.
В смысле?
Чорниту. Во.
Ну, цеглини то так.
Ну, це кирпичі з чорниту.
Так.
А ти не вгадав.
Та в сенсі як?
А ти сам поглянь, який в мене блок.
Стоп, почекай. Я спитала, цей блок темний? Ти сказала ні.
Ну так. Він сам же світиться. Це я твій вгадала. Во, він же світиться.
Я пізніше спитала, що він має коричневі відтінки.
Так вони жовті.
А світо
Так, він має коричневі відтінки.
Так де ти бачиш тут коричневий?
Так.
три коричневі.
Я бачу тут тільки Хоча якщо гарненько подивитись, да воно здалеку жовте. Не знаю, тут навіть червоні відтінки є.
Ну, червоні так, є, але й коричневі теж є.
Я не знаю, я не помітила цих коричневих. Для мене він просто жовтий.
Ну тому і вийшло таке недорозуміння.
Можемо влаштувати манш-реванш.
Можна.
Це адський блок.
Ні. Цей блок можна добути без кайла?
Ні. Цей блок можна знайти в шахтах?
Так.
Так, що?
Це твердий блок чи м'який?
Існують м'які блоки? Ну, твердий.
Ну, по типу там землі, піску. Все вони м'які.
Це твердий. Цей блок фіолетовий.
Так.
У мене лишився один.
Дай вгадаю, аметист?
Ага.
В мене таке враження, що я десь помилилась.
Ну, задавай тоді своє питання.
Я ж кажу, в мене таке враження, що я десь помилилась, бо я дивлюсь на ці блоки і.
Ну, може, і не помилився.
Це glowstone?
Ні.
Ну тоді я точно помилилась, бо в мене лишились тільки листя сакури.
Тоді ти точно помилився. А тепер поглянь, який я обрала блок.
Його можна добути без кайла? Серйозно?
Я казала, що його не можна добути без кирки.
Ну так.
Ну, його не можна добути без кирки. Максимум скрафтити. Ми знову друг друга не зрозуміли.
Десь так, в якомусь питанні.
Що, п'ятий раунд?
Давай. Вже всі можливі питання перезадавала.
Ну так тут і блоків небагато. Питань стільки ж буде.
Темний блок.
Да. Цей блок, він насичений, такий яскравий, не сірий, не чорний.
Ти сказала, не сірий, не чорний, так?
Угу. Він не сірий і не чорний, так?
Він не яскравий.
Ага, не яскравий, тобто сірий і чорний.
Так. Я повторю своє підле питання. Він має коричневі відтінки?
Да. Все?
А, стоп! Дідько! Я упаля, помогите!
А як можна так допомогти, щоб ні ти не побачив мій блок, ні я не побачила твій?
Гадки не маю.
Кого скинути?
Крила, наприклад.
Встань під моєю платформою. Ну і трохи вище.
Знайти б її <laughs> зараз.
Потім вернеш.
Так, 100%. А як тут злетіти?
Повторюй багато раз, як стрибаєш. Багато раз натискаєш, як стрибати. Це адський блок.
Так.
О, як багато. Так, в мене лишилося два. Ой, точніше три.
Це в надземному світі?
Ні. Цей блок. І він спавниться в стрейт-холах.
Де?
Там, де пігліни.
Вони наче по всьому пеклі бродять. Ні?
Ну, спеціальні будиночки піглінів. Дуже темні такі.
Ні. Чи так? Ну я не знаю. Він. Коротше, ні. Пісок душ?
Так. Тепер я. Це пісок душ.
Так.
Стевано, ми знову обрали одне і те ж.
Ну цього разу ми хоча б вгадали.
Я підозрювала це. Взагалі, це відео було по типу експерименту та підготовки до наступного сезону. Ну а я всім дякую, всім удачі, всім пока-пока.